Розпочинається перший матч.
одинадцятого номера нема в заявці, дванадцятий номер Микита Куприн, тринадцятий Віталій Псьол, п'ятнадцятий Олександр Звірков. І перший гол влітає в... Тепер переходимо до команди, яка зараз із м'ячем, Хмельницький. Класний кидок і сейв, до речі, прекрасний від Євгена. одинадцять нуль нуль за київським часом Мотор та СКА Київ помірюється силами. Донбас виходить уперед, знову ж таки, акцентувати на цьому увагу. Тож в Хмельницькому зазвичай це Літинський, до речі, від нього класна зараз передача, швидкий вихід і не з уваги. Крім нього, ну, він вчора став взагалі найкращим бомбардиром матчу. І зараз, до речі, саме він перехоплює і може сьогодні ще додати до своєї скарбнички, але стійка рятує, ну знову ж таки. Переведення класне від Літинського, ну він сьогодні у вогні. Знову Роман. Літинський. Вау! Сьогодні дійсно говорити про Донбас. Так, вони відстають від другого місця достатньо, ну але далі ще буде нагода скоротити розрив. Гол залітає зараз. Новий на ще одного півсереднього треба кидок виконувати, тому що арбітри вже зараз будуть попереджати про пасивне ведення атаки. Класна передача на лінійного! Ну сьогодні Літинський. Гол на дев'ять метрів. Розіграли Псьол. Псьол. І сейв знову! Знову сейв від Казімірова! Значить, Донбасу буде не так легко, але щоб настільки Хмельницький файно вів гру і впевнено йшов, це, це клас. Ну що ж, Донбас закидає у відповідь дев'ять одинадцять. Арбітри цього не помітили, або цього дійсно не було, чесно кажучи, я не можу вам чітко сказати, але е, ну, повіримо голкіперам, що робить Казіміра, втім, ще один семиметровий. Першого тайму, остання хвилина. Ну, занадто, як на мене, поспішили зараз гравці Хмельницького. Порушення не було. Арбітри показують, можна далі грати. І розігруючи, подивимось, що вони втрьох, скоріш за все, вигадають. Знову Сапун сейвить. Тож перший тайм завершується дванадцять одинадцять. дванадцятий Микита Куприн, тринадцятий Віталій Псьол, п'ятнадцятий Олександр Звірков, шістнадцятий Євген Сапун, сімнадцятий Владислав Кукушкін, двадцятий Володимир Кара, двадцять третій Микита Кукушкін. Він зараз на позиції розігруючого. Але на себе бере гру інший гравець. Закидає зараз. Насправді це лідер чемпіонату, команда, яка має дуже хороший захист. Тож і те, що вони ось зараз свої моменти в атаці.
Гравці ХНУ туди і... І зараз все ж таки закидають. Але поспішати, швидко бігти вперед їм точно не варто. Ну і зараз Псьол реалізовує свою, е, свою атаку. Донбас закине, може бути мінус десять. Псьол. Ну а він спробує закинути, він це зробить. Так, він це зробив. Щербаков, Щербаков шукає, кому віддати на Кукушкіна. Кукушкін з центру класно закидає. І красивий гол зараз, здається, Кирилу Кирилову. Доки класно зараз реалізовують Хмельницький свою атака, не поспішають. Цікаво, кого на кидок виведуть. Зробив порушення. Треба швидше Хмельницькому зараз. Не скажеш. До речі, ще один голкіпер у Донбаса Микита Куприн з'являється на останні хвилини. Там Іван Фучиджи тим, що бачить, абсолютно задоволений. Нагадаю, далі сьогодні ще три поєдинки. Вітаю Донбас з перемогою сьогодні. Дякую Хмельницькому за перший тайм. Дуже класний перший тайм.